Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 3 на 3. 15 хвилин миру. За Нідерланди 5К ресурсів. Подивимось. Так, що зараз швидко зробимо. Оп. Давайте. Хто у нас тут? Так, один союзник у нас 404, інша країна просто цікаво вийшло. Дуже цікаво таке протистояння союзників по націям. Так, обхід, будь ласка, сюди ось так. Дивимось, а тебе ось так. Дивимось. Ага, є золото. Так, сюди. Залізо на каміння. Будуємо ще один міський. Так, тут їжа. Давай золото. Давай ти тут золото. Поїхали. І ще одне золото. Супер. Начебто все є. Давайте йди сюди. Скільки тут? 2. Так, 5. Внизу у нас 3. Оп, будуйте. Мушкетери. Робіть нам, будь ласка, ще академію. І вперед. Мушкетери. Сюди. Сюди. Ще одного. Чи у нас тут 4? Здається, вже є двоє. Троє йдіть сюди. Так, всі робляться. Тут всі робляться. Ще двоє на залізо. Не зупиняйтесь. Воу-воу. Давайте 200 одразу зробимо. Так, всі є, всі працюють, всі супер, всі молодці. Мабуть, треба ще раз буде зробити. А будують то вони так, я вам скажу, не спіша. А давайте ось сюди, не стріляючи. Ого, ще одна золота. Цікаво. А ось так пройдеш. Дуже цікаво. Вперед. Хапаємо їжу. Розміщаємо наших бравих хлопців. Ось так. По одному, будь ласка. Будьте так добрими.
Чекаємо, поки нас зробиться на дерево. 5000 їжі. Там 5500, здається. Зараз подивимося. Я навіть не знаю, чия це золота і кому її віддати. Так, 20 дерева. Пішли. Скільки в тебе золотих?
Три.
Тоді біля мене під низом ще одна в тебе. Між нами виходить. Піді мною. Сюди.
А, так вона на межі ж.
Ну, вона твоя.
Так? Цю? Ага, добре.
Так. Так. Заповнюємо. Так, цю. Ось так зробимо. Прапнута. Золото 2500 є. Супер. Давайте ще камінчик сюди. І ще одну. 1250. Нам потрібно залізо і багато, щоб швидко апнутися. Так, станемо. Тут начебто нічого такого немає. Тут шахти, мабуть, не може бути. Ну так, тепер ось так зробимо. Супер. 4900. Копайте його, копайте. Дипломат. І є таке діло. Зараз побудуємо швидко дипломата. Так, 5. Де ще одне залізо? Ось. Цього поймо. Їжа. Поймо. Так. Оп, сюди. І одразу зробимо ось так. І ось таких 10. Так, ми тут апнули. Ідіть сюди. Далі розбудовуємось. Що у нас тут є? Ага. О, є, супер. Давайте ось тут її апнемо. 5200. Кіноту камінчик 100.
Давай, оп, і два. Супер. Зразу. Угу. Поки виходять. Пішли туди. Тепер дерево 100. Давай так буде. В принципі, у нас тепер достатньо. Так, сюди, сюди. Тепер камінчик. Апаємо. Хай буде 12. Супер. Йдіть туди. Зробимо вугілля тепер. Нам треба вугілля апати. Знадобиться багато вугілля. Апаємо. Не забуваємо про їжу. Що нам потрібно? Золото, каміння, дерево. Багато чого. Ого. А, це плюс 8, я таки вже подумав, що це в мене таке цікаве. Будуємо тепер. Ось так. Ось так. Ого, скільки у нас тут цікавинок виходить. Починаємо будувати звідси. Ось так. Ідіть сюди. Ці так. Вугілля апаємо. Ні, хоча давайте поки зробимо ще одну стайню. Ще одна стайня. Дерево 400. Скільки я там, до речі? Дерево 1000. Давайте поки ще одну стайню. Так ви довго добуваєте, чи мені здається? Ось так. Тепер. Ага, цікаво. Ось так. Прям зігзаг якийсь цікавий вийшов. Давай, іди сюди. Двоє, нехай буде.
Тепер, будь ласка, церкву. І на дерево. Швидкострільність. Місць, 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 місць. Сподіваюсь, недовго бачив. Недовго тупував. Так. Поліпшення. Поліпшення. Падре. Залишилось хвилина 30. Так. Тут 5. Боже мій. Сюди йдіть. Це затупив, оце затупив. Так, робимо захист. Захист. Промазав, здається, так. Та йо-моє. Так. Апаємось. Дерево, вугілля, багато чого. Знову житлові місця. Не забуваємо, не забуваємо. Так, нам треба розширеність полі. Ого, це цікаво. Давайте спробуємо. Що у нас тут? 120. 96. Угу. Сюди. А, ні, зачекай. Ні, давайте сюди, все ж таки. 15. Хоч так. Перемагаємо. Давайте вийдіть сюди. Ось так. Вищуємо. Їжу без цих і цих. Так, стаємо. Ні, ось так, ось так. Підходьте. Ви давайте. Всякий випадок. Ось так. Будуйте. Нам потрібно. Так, що тут вугілля? Каміння. Камінь. Сюди.
Угу. Так. Швидкострільність 15 тисяч. Давайте золото на вугілля. Топ, так. І є. Тепер можна. Не можна. Треба вугілля. Добре. Щось там стріляє, щось там б'є трохи. Займай свої копальні. Що ж ви так довго?
Ковання.
Що ж ви так довго? А в мене ще є люди. Ось так. Сила пострілу. Вперед. Поліпшення. Поліпшення. Давайте. Вперед. Захоплюємо. Ну, давай, захопіть, захопіть. Є нація. Назад. Так, нація. Нація — це дуже добре. Будуйся тут. Ви будуйте. Потім. Давайте, мабуть, ось так, якщо можна. Угу. Не розумію, чесно. Я б зможу тут побудувати чи ні? Давайте спробуємо ось так. Виходимо і заходимо сюди. Нам потрібні ще гренадери. Ще краще давайте зробимо гармати. І на каменюку йдіть. Силу пострілу. А ви ламайте. А чого я так вийшов? Дивно. Міг же просто піти. Ага, мені здавалося, що це його ворота. А він ще їх і не закриває, не зачиняє. Ага. Ну, добре. Вперед, вперед. Проходьте тоді. Не треба так стояти на місці. Все, в принципі, продавили.
Ось так. Спокійно така продавлююча перемога. Яка шахта? Не треба, щоб стояла. Іди туди. Ви дороблюєте. Кінець, в принципі, можна і це зробити. Так. Ну що ж, що воно тут залишилось? Угу. Все, перемога. Цікаво він тут будував. Непогано. Дивимось, статистика. Ого. А за кого він? Ага, він захопив націю. Ну, все, тоді зрозуміло. Ну, красавчик, красавчик. Хоча на самому початку прям так. Угу. Може, така нація класна. Він грав за Piedmont. Цікаво. Я на другому місці, коли не забуваю про домики. Ну, в принципі, непогано. Така. Завдячуючи нашому 0П. А, то синій був Ти-Блек. О, я взагалі їх переплутав. Ну, все. 0ПТ взяв і просто і продавив. Супер. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалось. Слава ЗСУ. Переможемо.